Це був будинок моєї мрії з сином. Ми його будували декілька років. Ми робили ремонт для себе. Ми дуже хотіли жити в комфорті, дуже хотіли приймати тут гостей, дуже любили гостей, друзів, подружок. Кожен клаптик цих стін, підлоги ми вибирали, їздили довго по магазинам, вибирали так, щоб воно радувало око наше і людей, які б сюди зайшли в цей будинок. Хотіли жити як достойні люди з достойним достатком. Почалася війна, ми з сином були тут, в цьому будинку, 25 числа, коли підірвали міст в Романовці. Ми з сином виїхали до моєї подружки під Гостомель. Я відчувала, що цей будинок, щось, мабуть, з ним станеться. Ну, якось так от таке, був якийсь такий страх внутрішній. Я розуміла, що тут знаходитись не потрібно. А потім 4 березня ми вже виїхали в центральну Україну. Потім повернулися сюди і живемо у моєї подружки. 6 березня прислали фотографію. Знайома прислала фотографію, будинка нема. Так трапилось, що все, що ми робили, все зруйноване рашистами. Син зараз не може одружитися, тому що нема куди привезти жінку. А так хотілося внуків. Я вклала сюди все своє життя і всі гроші, які у нас були. І так стало, що ми лишилися. Нам дуже потрібна допомога, щоб відбудувати цей будинок і повернутися сюди жити.